Чому, маючи успішне життя, ми відчуваємо порожнечу? Чому, навіть знаючи стільки про себе, іноді не впізнаємо себе у дзеркалі? Чому у світі безмежних знань, курсів і практик ми раптом починаємо шукати щось зовсім інше? Цей пошук не про те, щоб стати кращою, і не про те, щоб щось довести. Це про пам'ять. Про тихий внутрішній голос, що шепоче: ти вже була собою, але забула. Настав час згадати. Справжній розвиток не в тому, щоб бігти вперед, а в тому, щоб зупинитись і глянути всередину. Не ще одна роль, а зняття усіх масок. Не ще одне досягнення, а живе відчуття. Ось я, справжня. Цей шлях не має чіткого маршруту, але він завжди веде вглиб, до тіла, до серця, до мудрості, яку ти носиш із собою вже не одне життя, до справжнього я, яке не треба вигадувати, його треба відкрити, впізнати і повернути в своє життя. Вітаю, я Таїсія Сергеєва BYRON, енерготерапевт та жіночий наставник. Я підготувала для вас цікаву та актуальну тему і розкриємо ми її через п'ять ключових питань. Поїхали! Перше, що таке розвиток і саморозвиток насправді? Саморозвиток – це слово, яке сьогодні звучить звідусіль. Воно на слуху, воно продається, воно прикрашає обкладинки курсів, блогів, книжок. Здається, що це щось модне, майже обов'язкове. Якщо ти не розвиваєшся, ти стоїш на місці. Але що це насправді? Розвиток – це не змагання за версією себе два нуль. Це не про те, щоб накопичити знання, навички, сертифікати чи лайфхаки. Це не про кар'єрний ріст, тайм-менеджмент чи вміння раніше вставати. Це все лише поверхня. Справжній розвиток – це повернення до тіла, яке давно просить тиші, до серця, яке втомилось слухати чужі голоси, до внутрішнього дому, де живе твоя справжня, незамаскована сутність. Це як довга неспішна мандрівка до себе, у якій ти не кудись біжиш, а зупиняєшся, щоб прислухатись. Це подібно до того, як людина після великого міста переїжджає в село і вперше за роки чує, як співають птахи. Розвиток – це коли в тобі стихає шум, і ти нарешті починаєш жити не наперед, а зсередини. Це не про те, щоб щось додати, а про те, щоб зняти шар за шаром усе, що не твоє. Ролі, які ти несеш роками, переконання, які прищепили в дитинстві, страхи, які навчили тебе мовчати. Уяви жінку, їй за тридцять. Вона начитана, розумна і з блиском в очах. Вона пройшла десятки курсів, відвідувала майстер-класи зі самопізнання, знає всі типи прив'язаностей, розбирається у травмах, цитує Джо Диспензу і навіть веде психологічний блог.
На папері вона розвинена, у голові знань більше, ніж у деяких терапевтів. Але щовечора, коли вона знімає з себе одяг, вона відчуває втому. Непояснювану, глибоку. Тіло напружене, плечі стиснуті, щелепа стискається уві сні, її спина болить, хоча вона нічого важкого не піднімала. У розмовах вона впевнена, але у тиші їй страшно, бо вона не звикла бути наодинці з собою без інформаційного шуму. Вона не плаче, бо навчилася керувати емоціями. Вона не сердиться, бо знає, що гнів – це вторинна емоція. Вона не зупиняється, бо їй здається, що тоді зупиниться розвиток. І одного дня вона ламається. Не в драмі, а тихо. Просто лягає на землю, на підлогу, без подушки, без йоги, без технік. Просто лежить і слухає своє дихання. Вперше за довгий час не вчиться, не аналізує, не шукає причин, просто дихає. І в цій простій, навіть примітивній дії, лежати й дихати, починається її справжній розвиток. Бо нарешті вона не тікає у знання, вона входить у тіло, у відчуття, які роками мовчали. Сльози з'являються самі, без пояснень, а разом з ними спогади, як у дитинстві вона боялася плакати, бо це слабкість, як навчилася бути розумною, щоб її не відштовхнули, як довго доводила свою цінність через досягнення. І тут приходить тиша, але не зовнішня, а та, що всередині. Не треба більше знати, треба відчувати. Не треба бігти, треба бути. Це не романтична сцена, її тіло тремтить, горло стискається, виникає сором, бо вона не звикла бути такою вразливою, але саме тут починається той самий саморозвиток, про який не пишуть у заголовках. Він не гучний, але він справжній, бо вперше вона не додає щось до себе, а повертає собі себе. Розвиток може виглядати не як прорив, а як відмова від постійної гонитви за ще кращим, від ролі хорошої дівчинки, від ідеї, що треба заслужити любов. Іноді розвиток – це коли ти дозволяєш собі спати до дев'ятої або сказати «ні», не виправдовуючись, або обрати простоту замість складного, але престижного. Це може бути страшно, бо ти залишаєш маски, бо без них ніби гола. Але саме так починається справжнє життя. Життя, де ти дихаєш не ідеальною, а живою. Справжній розвиток – це не шлях угору, це шлях усередину, до коренів. Це не завжди красивий процес, але це єдиний шлях, що приводить до істинної себе. Твій ріст не у кількості книжок, а в тому, настільки чесно ти дивишся на себе в дзеркало. Твій розвиток не в титулі, а в тиші, яку ти здатна витримати. І саме ця тиша може стати твоїм найсильнішим внутрішнім голосом. Бо ти не створюєш себе, ти згадуєш себе.
Чому нам хочеться йти в розвиток? У кожній жінці, навіть у тій, що давно звикла все тримати в собі, живе тихий, ледь помітний голос, який знову і знову нагадує: ти не тільки ця втомлена щоденна рутина, не лише чек-лист із справ, не просто чиясь мама, донька, дружина чи працівниця. У тобі щось глибше, щось справжнє, живе. Ми звикли думати, що треба розвиватись, бо з нами щось не так, бо треба над собою працювати, вдосконалюватись, ставати кращими. Але насправді ми прагнемо розвитку не з відчуття недосконалості, а з бажання згадати, хто ми. Десь усередині ми відчуваємо: я вже була собою, можливо, в дитинстві, можливо, у снах, можливо, у минулих життях. І це було про свободу, про цілісність, про дихання на повні груди. Це бажання не приходить через тиск ззовні. Воно народжується зсередини, іноді у найнесподіваніший момент, коли ти, наприклад, готуєш вечерю і раптом зупиняєшся з ложкою в руці та думаєш: а це точно те життя, яке я хотіла? Або коли дивишся у вікно в автобусі і розумієш, що давно не відчувала нічого справжнього. Це і є той тихий дзвін душі, не драматичний, але щирий. І саме він веде тебе в глибину не тому, що ти недостатня, а тому, що ти набагато більше, ніж думала раніше. Цей поклик часто буденний. Молода мама, яка несподівано плаче вночі, тримаючи дитину, бо відчуває, що втратила себе. Бізнес-леді, яка у відрядженні прокидається в готелі і раптом розуміє, що не пам'ятає, коли востаннє сміялася від душі. Жінка, яка перечитує старий щоденник і бачить там себе живу, яскраву, справжню, і щось усередині стискається від болю втрати. Саме в такі моменти народжується не мода на саморозвиток, а поклик до глибшого життя. Це поклик до того, що не можна придбати, до того, що треба згадати. Бо природа жінки не стабільність, а трансформація. Ми створені для зміни. Наші тіла циклічні, наші душі здатні відмирати і відроджуватись. Ми не боїмося болю, якщо відчуваємо в ньому сенс. І коли ти чуєш поклик до розвитку, це не про стати кращою, це про бути в злагоді з собою, бути у правді, навіть якщо вона незручна, бути в русі, навіть якщо він веде в невідоме. Іноді це бажання виглядає просто: змінити роботу, яка виснажує, розлучитися, хоч і страшно, нарешті сісти і намалювати щось, бо руки тремтять від бажання творити. І ці прості дії вже розвиток, якщо вони ведуть тебе до себе.
Нас тягне в розвиток не світ, а душа, бо вона як компас, що не зламується навіть під тиском логіки, і навіть якщо все зовні успішно, усередині може звучати одне єдине: я хочу інакше, я хочу справжнього, я хочу себе. Це не втеча, це повернення не до минулого, а до себе. Бо розвиток – це не шлях нагору, це шлях у глиб. Туди, де ми вже є, просто забули. Що таке розвиток у духовному сенсі? Духовний розвиток – це не про те, щоб знати більше, це про те, щоб жити інакше. Не тому, що так треба, а тому, що внутрішнє напруження між тим, що я знаю, і тим, як я поводжусь, більше не дає спокою. Це коли знання більше не гріє, якщо воно не стало дією, не перейшло в тіло, у щоденні вчинки, в інтонацію голосу, у спосіб бути поруч. Це не про емоції, а про етичну присутність у світі, бути не просто усвідомленою, а відповідальною і цілісною. Духовний розвиток – це коли істина, яку ти колись прочитала, раптом торкає тіло. Не як інформація, а як струм, як щось, що проходить через тебе і залишає слід. Це інтеграція. Якщо сказати простіше, це коли ти знаєш, що треба бути добрішою і справді вчишся не підвищувати голос, коли втомлена. Ти чула про безумовне прийняття і раптом вмієш не соромити себе за помилку. Ти говориш про любов, але насамперед вчишся бачити Бога в тих, хто тебе дратує. Іноді духовний розвиток – це не новий етап, а зупинка. Це перестати бігти, сісти, замовкнути, вдихнути. Це як розмова з Богом без слів, коли не треба нічого пояснювати, коли тиша стає відповіддю. Жінка, яка роками працює з людьми, дає іншим підтримку, говорить про усвідомлення, вчить любові, але одного вечора, коли її дитина влаштовує істерики, вона кричить і в ту мить не витримує. А потім не карає себе, не ховається, не виправдовується, а сідає біля дитини, обіймає, плаче, визнає. І в цій дії немає теорії, є жива етика, народжена з глибини. Бо справжній духовний розвиток – це коли любов виявляється не там, де легко, а там, де болить. Духовний розвиток – це не світлий образ, який ми конструюємо. Це реальна трансформація стосунків із собою, з іншими, зі світом і з вищим сенсом. Це не нові практики, а нова глибина тиші, не нові цілі, а новий стиль присутності, не ідеальність, а чесність. Бо справжній розвиток не в тому, щоб відлетіти у вище, а в тому, щоб вкорінитися в глибшому і діяти з нього. Як відрізнити справжній саморозвиток від нав'язливої гонитви стати всезнайкою?
Коли розвиток стає ще однією гонкою, ми знову втрачаємо себе. Це та сама пастка, просто в іншій обгортці. Я маю бути кращою, свідомішою, глибшою, успішнішою, спокійнішою. Але в цьому знову відмова від себе. Бо справжній розвиток не знецінює твою теперішню версію. Він не каже «змінися», він шепоче «згадай, ким ти є». Запитай себе зараз, будь з собою чесною. Чи справді я проживаю те, що я вчу? Чи я чую себе, чи лише захоплено біжу за новим? Чи інтегрую я отриманий досвід у своє життя? Чи справді я змінююся, чи ховаюся за красивими словами? Твій ріст не потребує поспіху, твоя глибина не в тому, скільки курсів ти пройшла, а в тому, наскільки чесно ти живеш свою істину. Де у розвитку з'являється справжнє я. Ти не випадкова особистість із набором соціальних ролей. Ти душа, яка прийшла з досвідом. І кожне життя як рядок у великій книзі. Ти несеш у собі історію не лише дитинства, а пам'ять часу, який існує поза календарем. І коли ти заглиблюєшся в розвиток по-справжньому, ти торкаєшся не лише болю, який отримала в цьому житті, ти починаєш впізнавати в собі щось древнє. Ти починаєш пам'ятати не розумом, а відчуттям. Я вже колись знала це, я колись це відчувала. У снах приходять символи, знайомі зсередини. Від звуків певної мови стискається серце. Ти бачиш картину і плачеш, хоча ніколи раніше в цьому втіленні її не бачила. Це не випадковість, це відгук з глибини. Справжній розвиток – це археологія душі. Це коли ти не скульптор, а розкопувач. Ти не вигадуєш себе, ти віднаходиш, знімаєш нашарування одне за одним, як пил з артефактів. І раптом, під пилом страхів, стратегії виживання і чужих треба, ти знаходиш себе. Живу, вразливу, мудру, якусь дуже справжню. Це не завжди красиво, часто некомфортно, але в цьому процесі з'являється свобода не пояснюватися, свобода бути без перформансу, бути не для когось, а для себе. Жінка працювала в престижній компанії, її графік був розписаний до хвилини. Щодня мітинги, рішення, команда, цілі, дедлайни. Вона була сильною, впевненою, надійною. У колективі її поважали, називали жіночим лідером. Але щороку, навіть непомітно для себе, вона ніби згасала. Не зовні, а всередині. Щось ледь відчутне в ній поступово хололо. Одного дня під час короткої поїздки до невеликого містечка вона випадково зайшла до майстерні кераміки. Там пахло землею, вогнем і тишею. Майстриня усміхнулась і запропонувала: «Хочете спробувати?» Вона сіла, взяла шматок глини і доторкнулась.
Спершу нічого особливого. Але коли пальці почали рухатись повільно, невпевнено, все в ній затихло. Потім сльози, глибокі, несподівані, не від болю, від впізнання. Це я, це те, що було в мені, те, про що я забула. Це не була раптова трансформація, вона не залишала роботу, не переїхала в глиняну хату, але щось змінилося назавжди. Вона почала повертатись у майстерню раз на тиждень, не для бізнесу, не для нової ролі, а для себе. Для того, щоб чути себе без слів, бо її руки пам'ятали те, чого не пам'ятала її свідомість. Виявилось, що колись у юності вона ліпила, любила це, мріяла вступити до художнього училища, але тоді це називали непрактичним. Її навчили бути серйозною, і вона стала такою. А глина чекала. І ось тепер щотижня вона брала її в руки. Не щоб створити мистецтво, а щоб створити контакт із власною душею. Це було як медитація, як молитва, як розмова з чимось більшим, ніж вона сама. Цей досвід не розділив її життя на до і після, він вплівся. Вона залишалась у бізнесі, але стала інакшою, м'якшою, глибшою. Вона почала інакше слухати людей, інакше дихати. Іноді приносила в офіс невеликі глиняні фігурки, просто ставила на підвіконня і дивилась на них, коли знову втрачала зв'язок із собою. Бо глина стала для неї якорем пам'яті, пам'яті про себе, про свої руки, про своє серце. І хоч вона не стала керамісткою, вона стала цілісною. І це важливо. Суть цього прикладу в інтеграції, бо справжній розвиток не обов'язково радикальний поворот. Справжнє я не приходить на запрошення, воно не живе у соціальних конструкціях і не підкоряється образу успішної версії себе. Воно відкривається тоді, коли ти перестаєш доводити щось світові, коли ти починаєш довіряти собі як провіднику, а не проєкту. Коли нарешті визнаєш: я не ідеальна, але я жива. Я не вічно сильна, але я справжня. Тож не поспішай. Справжній шлях не марафон, а обряд згадування. Справжній розвиток не система, а розкриття.